Є перші результати розслідування пожежі в будинку профспілок у Одесі. Низка експертиз, проведених на місці трагедії, встановили: займання виникло всередині будинку профспілок, а не ззовні. Про це на засіданні спеціальної комісії Одеської облради заявив старший слідчий з особливо важливих справ Головного слідчого управління міліції України Руслан Сушков. Він сказав, що дії агресивно налаштованих проросійських активістів того дня були узгоджені з міліцейським керівництвом Одеси. Дії правоохоронців того дня продовжує розслідувати прокуратура. За попередніми даними, слідство стосовно міліціонерів має завершитися у вересні. А от коли завершиться розслідування всіх подій Кривавої п'ятниці, наразі невідомо. Міліція вже готова передати до суду справи тридцяти трьох підозрюваних у заворушеннях у центрі міста. Серед них є і українці, і росіяни. Судові засідання проти них мають розпочатися в кінці серпня. Винних у подіях в будинку профспілок і досі шукають. Ще не встановлена причина смерті чотирнадцяти людей, що загинули в той день. Через це слідство затягується. Нагадаємо, другого травня під час масових сутичок у середмісті Одеси та пожежі в будинку профспілок загинули сорок вісім людей, понад двісті травмувалися.